У місті Лиман Донецької області запрацював перший в Україні центр безпеки громадян. Він обслуговуватиме 40-тисячну лиманську громаду, об'єднавши під одним дахом пожежно-рятувальну службу, поліцію і швидку допомогу. На відкриття завітали міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков і голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін.
Експериментальний центр безпеки, що об'єднав поліцейський підрозділ, медичну і рятувальну служби, постав на новому місці за півтора місяці. Він допоможе зробити життя лиманців безпечнішим і зручнішим.
Сегодня замечательный день. Сегодня мы в Красном Лимане, просто Лимане, по хорошему поводу. Сегодня мы открываем первый в стране уникальный экспериментальный центр безопасности, в котором у нас будут объединены и медицинские службы, и службы спасателей, и полицейские подразделения.
До кінця року на Донеччині з'являться ще два таких центри. Гроші на створення їх виділяє обласний бюджет.
Насправді це не тільки цей будиночок, ще буде у Октябрьській громаді Черкаській в цьому році. Також здано під ключ такі ж громади. На кожну громаду ми виділили 5 мільйонів 200 тисяч гривень обласних грошей.
Далі витрати на утримання бере на себе об'єднана територіальна громада Лимана. Для місцевих жителів у такому центрі є гостра потреба. Залізниця ділить місто на дві частини, рух між якими ускладнено.
Это было необходимо для города, открытие этого центра безпеки громады, так как город состоит из двух частей. Железная дорога не дает возможности вовремя, линии железной дороги вовремя оказывать услуги, если такие возникают.
На базі центру створено команду добровольців-вогнеборців, які разом із професійними пожежниками будуть виїжджати на виклики. Фахівці зможуть оперативно реагувати на надзвичайні ситуації, надавати медичну допомогу, забезпечувати правопорядок, гарантуючи комплексну безпеку для 42 тисяч мешканців Лиманської громади. Рима Заболотна, Артур Іванов спеціально для телеканалу «Еспресо».